Вітаю вас, шановні підписники. Змонтували ми систему резервного живлення на базі обладнання Deye, гібридний інвертор потужністю 5 кВт. Це один з найтихіших і майже безшумних гібридних інверторів, які можна монтувати в жилих приміщеннях. Для квартири ідеальний, для офісу ідеальний варіант. Він майже не видає ніякого шуму. Значить, потужність акумулятора у нас 5 кВт, 51,2 вольти, 100 ампер годин. Одномоментно можна зняти з цього акумулятора літій-залізофосфатного 5 кВт навантаження. Квартира у нас повністю електрична. У нас є електрична плита, бойлер, кондиціонери, розетки, освітлення, інтернет. Значить, цього інвертора вам цілком вистачить для того, щоб користуватися інтернетом, мати освітлення, деякими розетками, електрочайником, одною комфоркою. Бойлер, на жаль, дуже швидко висадить ваші батареї, тому треба буде збільшувати ємність акумулятора. Щит системи безпеки і автоматики. Значить, у нас є реле напруги, яке може обмежити по навантаженню, по струму, дати відлік часу по переходу з міської мережі на інвертор, вхід на інвертор, подача напруги з міської мережі, вихід з інвертора на споживачі. І також маємо в системі АВР, який автоматично буде перемикати систему від міської мережі на акумулятор і навпаки. Система, ще раз проговорю, максимально тиха, система максимально надія, інвертор сам по собі має купу захистів, але ми ще перестраховуємось і встановлюємо автомати і реле напруги, яке можна також обмежити по потужності, амперажу, струму тощо. Максимально, скажімо так, вписався він в інтер'єр цього тамбуру. Також їх можна розміщувати в квартирі, вони максимально безшумні. У мене теж стоїть така система, просто трошки більше потужний акумулятор. Акумулятор завжди можна додати, просто буде знято це кріплення і зроблено інше кріплення. І буде перепрошиті батарейки. Отакий у нас девайс. Кому потрібно, можете в інтернеті подивитися розміри. Гофра, захист кабелю, є Wi-Fi, є логер, за допомогою якої можна моніторити дану систему, а також право керування мати, управляти повністю цим інвертором, налаштуваннями. Також я підключений до цієї системи, я теж маю право керування. Це для того зроблено, щоб замовник міг мене набрати, написати і попросити щось налаштувати, або якщо будуть в подальшому якісь питання по роботі. Буває, люди, ми змонтували систему, вони телефонують, або треба допомогти щось налаштувати, або як включити-виключити, або якісь налаштування по заряду, по розряду. Ну і інколи бувають помилки по перенавантаженню і по низькому заряду акумулятора. Це коли замала ємність акумулятора, він розряджається, ну да, почти в мінус.
Це вже лишнє наговорив. Коротше говоря, так, для замовлення даного обладнання є різні потужності. І для приватного будинку, для бізнесу, для офісу. Є трифазні, однофазні, високовольтні, низьковольтні системи. Для замовлення послуг, а також обладнання Київ, Київська область. Будь ласка, телефонуйте. Також ми можемо повноцінно, так як це гібридний інвертор, змонтувати вам сонячну станцію для приватного будинку або для бізнесу. Номери телефону мої є в описі сторіночки. Всім дякую за підтримочку мого каналу. До нових зустрічей.